Саме на цьому місці 29 вересня цього року був затриманий начальник ДАІ Кобеляцькому районі Володимир Голтвянський. Як свідчить інтернет-видання «Полтавщина», Володимир Голтвянський запропонував співпрацю одному із підприємців, який займається перевезенням пасажирів за маршрутом Кобеляки-Кременчук. Згідно домовленостей, підприємець мав щомісяця сплачувати даїшнику суму в розмірі 1 тисяча гривень. Так тривало кілька місяців, аж доки підприємець не звернувся до правоохоронних органів. 29 вересня перевізник вчергове передав кошти Володимиру Голтвянському. Цей факт зафіксували працівники внутрішньої безпеки, СБУ та прокуратури. Саме вони виявили в машині даїшника 1000 гривень, які були передані перевізником. Працівники прокуратури відкрили кримінальне провадження за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Новина про затримання Голтвянського блискавично почала ширитися Кобеляцьким районом. Та нещодавно в місті з'явилися нові чутки про те, що Володимир Голтвянський знову приступив до виконання своїх службових обов'язків. Ми знаходимося біля будівлі, де раніше функціонувало відділення ДАІ в Кобеляцькому районі, яке очолював Володимир Голтвянський. Для того, щоб перевірити інформацію, чи справді Володимир Голтвянський приступив до виконання своїх службових обов'язків, ми телефонуємо в обласне управління до Юрія Сулаєва. Добрий день, Юрій Васильович.
Да, слухаю вас.
Мене звуть Діденко Олександр, я кореспондент тижневика «ЕХО», в Кобеляках виходить ця газета.
Так.
Можете мені приділити кілька хвилин?
Слухаю вас.
Скажіть, будь ласка, Володимир Голтвянський, начальник відділення ДАІ в Кобеляцькому районі, проти нього порушувалася кримінальна справа, пам'ятаєте, в минулому місяці. А Голтвянський, Володимир Голтвянський.
Це хто, як прізвище? Ну?
А він, наскільки я знаю, приступив до виконання робочих повноважень.
Він не може приступити, поки суд не винесе рішення, але коментувати деталі всі знає прокуратура. Ми ж не розслідуємо справи міліціонерів. Це заборонено законом. Не заборонено законом, а передбачено розслідування виключно прокуратурою. Тому ви зверніться до прокурора, є прес-служба прокуратури області, і вам дадуть розклад повний.
Для отримання більш детальної інформації телефонуємо в прес-службу обласної прокуратури.
Так, кримінальне провадження ще на стадії досудового розслідування. Розслідується воно за слідчим відділом прокуратури області за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України.
1 жовтня цього року за клопотаннями, це два різних клопотання, їх в множині тоді треба писати, тому що кожне клопотання, кожне, це два клопотання різних, за клопотаннями процесуального прокурора у кримінальному провадженні.
Угу.
Перше, да, йому обрано так, міру запобіжного заходу, тримання під вартою, але як альтернатива слідчий суддя визначив, зараз вам прочитаю, слідчий суддя, суд при постановленні ухвали, що про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою зобов'язаний визначити розмір застави, достатньої для забезпечення. От його взяли під варту, йому визначили запобіжний захід тримання під вартою за першим клопотанням.
Угу. Зрозумів.
І як альтернативу слідчий суддя визначив розмір застави, це понад 100 тисяч гривень.
Угу.
Ну і за нашою інформацією він вніс цю заставу.
Зрозумів.
Да. А за другим клопотанням процесуального прокурора, яке також судом було задоволено, посадовець, міліціонер, правоохоронець, як це зазначена особа, да, там, відсторонений від займаної посади.
Угу.
Відсторонений.
Отож, отримавши відповіді, можемо підвести певні підсумки. По-перше, Володимир Голтвянський звільнений з-під арешту під заставу в сумі 110 тисяч гривень. Окрім того, суд наклав арешт на його будинок та два автомобілі. По-друге, Володимир Голтвянський відсторонений від виконання обов'язків начальника відділення ДАІ та при цьому продовжує працювати у Державтоінспекції зі збереженням заробітної плати. Коли відбудеться суд над Володимиром Голтвянським, наразі невідомо. Ми запрошуємо його у спецпроект «Під лампою», щоб він особисто висвітлив нюанси, пов'язані з цією справою.